Час дізнатися останні новини. З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжкохворих захисників. Як повідомив президент Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими згідно з домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці ЗСУ, зокрема ДШВ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби та Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених є захисники Маріуполя. Вони були в полоні більш як 3 роки. Усі визволені оборонці – чоловіки, рядові та сержанти. Частину звільнених сьогодні воїнів вважали зниклими безвісти. Від ранку під ворожим вогнем Херсонщина. Як повідомили в обласній владі, ворог з артилерії обстріляв Білозерку. Поранено 66-річну жінку. Вона саме поралася на власному подвір'ї. Потерпілу ушпиталили. У Херсоні, в Дніпровському районі, поранено чоловіка. Він стояв на зупинці громадського транспорту, коли ворог скинув вибухівку з дрона. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. І сьогодні стало відомо про загибель жінки в селі Садове. По населеному пункту напередодні окупанти вдарили з артилерії. Шпиталізували жителя Білозерки, по ньому поцілив ворожий дрон. У Харкові ліквідовують наслідки нічної дронової атаки. За півгодини в місті пролунало 12 вибухів. Влучання зафіксували у Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах. По допомогу звернулися 19 людей, серед них 4 дитини. Найменшій 2 роки, у неї рвані рани голови. Загалом у лікарні перебувають 8 людей. Зруйновані житлові будинки, вигоріли припарковані автівки. Є прильоти по території школи та дитсадка. Розтрощена крамниця, пошкоджений фітнес-центр.
Герань-2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема, ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Тут шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року. Відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Устроїли терор, справжній терор населення мирного. Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
На Краматорському напрямку сили оборони спинили 5 ворожих штурмів. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Окупаційні війська намагаються просуватися в бік Ступочок та Білої гори. Там тримає оборону серед інших 5-та окрема штурмова бригада. Більше про ситуацію на цьому відтинку в нашому ефірі розповів командир розвідувального батальйону цієї бригади Іван Кирилів.
Противник щодня пробує здійснювати штурмові дії. Це переважно малими групами піхоти по 2-3 військовослужбовця. Зрідка, особливо в погану погоду, сприятливу, тобто коли туман, дощі, можуть з застосуванням техніки, як легкоброньованої, так і простої автомобільної або мото квадроциклами. Зараз у нас просто противник по 2-3 військовослужбовця пробує вклинитись нам в оборону і просувати зараз це в населений пункт Ступочки з подальшим завданням вийти на околиці Костянтинівки.
Понад сотню підроблених довідок видали посадовиці однієї з військово-лікарських комісій на Черкащині. Оборудку влаштували голова ВЛК спільно з секретаркою. Жінки брали гроші за оформлення неправдивих консультативних висновків, які дають право на відтермінування від мобілізації. Свої послуги посадовиці оцінювали у 40 тисяч гривень за довідку. Секретарку оперативники СБУ та Нацполіції схопили на гарячому під час отримання чергового хабаря. Голову комісії затримали згодом. Нині обом загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранткам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України – це зловживання впливом.
Російський об'єкт ВПК уразили сили оборони в Московській області. Про таке повідомив Генштаб ЗСУ. Йдеться про завод «Різаніт». З його продукції виготовляють високотехнологічне озброєння і техніку. Результати вогневого ураження ще уточнюють. У російському Міноборони заявили, що нібито збили 44 безпілотники за 3 години. Крім Московської, вибухи лунали в Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше два столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили і роботу Калузького летовища. Завод «Різаніт» уразили в селищі Зубово Московської області. У Центрі протидії дезінформації при РНБО зауважили, що на базі його технопарку працюють підприємства, пов'язані з проєктуванням та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння. Дані Генштабу про те, що Росія втратила мільйон своїх солдатів убитими і пораненими, підтвердили у британській розвідці. Там опублікували відповідний звіт. Його автори припускають, близько чверті мільйона російських військових загинули чи зникли безвісти. І це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. За майже півроку 2025-го ворожих солдатів поменшало іще щонайменше на 200 тисяч. Середній показник щоденних втрат, за даними Генштабу України, 1250 осіб. Як наслідок, додають у британській розвідці, у російській військово-медичній системі зростають дефіцит персоналу та логістичні труднощі. Утім, кремлівська влада, попри втрати, найімовірніше продовжить тактику масованих м'ясних штурмів.
Масштабна авіатроща в Індії. Пасажирський літак національної авіакомпанії, що прямував до Лондона, розбився під час злету. За даними агенції Reuters, пілоти подали сигнал тривоги, щойно піднялися в повітря. А за мить борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу летовища. На місці падіння завалував густий чорний дим. У головному управлінні цивільної авіації Індії підтвердили, на облавку було 242 людини, з яких 12 членів екіпажу. Як нам повідомили в МЗС, українців на борту не було. З-поміж пасажирів більшість індійці, а також були громадяни Великої Британії, Португалії та один канадець. Їхня доля наразі невідома, як і причини аварії. Утім, пишуть оглядачі, ймовірність вижити невисока, адже для далекої подорожі літак заправили великою кількістю пального. Це і посилило вибухи і пожежу. Нині на місці події працюють рятувальники. Рада ЄС ухвалила нові так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії і Білорусі. На меті зменшити залежність європейських споживачів від російського та білоруського імпорту, а ще скоротити бюджетні доходи Кремля, з яких той фінансує війну проти України. Зміни набудуть чинності 1 липня. До слова, категорії, що потрапили до чорного списку ЄС, становлять близько 15% всього імпорту російської аграрної продукції до Євросоюзу. Щодо добрив, на них діятимуть 25% збори на загальну суму 1 мільярд 300 мільйонів євро. Евакуація дипломатів та дозвіл на добровільний виїзд членам родин військових із міркувань безпеки США вивозять своїх громадян із Близького Сходу. Наразі відомо, що йдеться про часткову евакуацію неосновного персоналу посольства США в Іраку. Це рішення, зазначають у Білому домі, ухвалили з огляду на безпеку, адже про ризики спалаху нового збройного конфлікту повідомили одразу 5 різних джерел американської та іракської розвідки. Джерело небезпеки – Іран. Переговори щодо ядерної угоди між Вашингтоном і Тегераном, що тривали не один місяць, зайшли у глухий кут. Міністр оборони Ірану Азіз Насірзаде заявив, якщо угоди не буде, його країна ударить по американських військових базах. До слова, під питанням і евакуація громадян США з Бахрейну. Ізраїль повернув тіла двох убитих Хамасом заручників. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу, посилаючись на спецслужби. Один із них – це 59-річний Яїр Яаков, якого терористи вбили у власному будинку у кібуці Нір-Оз 7 жовтня 2023-го. Імені іншого закатованого влада не розголошує. Про повернення тіла на батьківщину повідомили лише родичам загиблого. Я нагадаю, за останніми оцінками 20 досі живі.
Комендантська година і масові затримання. Уже шосту добу поспіль у США тривають протести проти депортацій. Почавшись із Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія, на тепер демонстрації розгорнулися в багатьох американських мегаполісах. Майже півсотні людей затримала поліція Нью-Йорка. А в Денвері, що в Колорадо, правоохоронці застосували проти мітингарів сльозогінний газ. У середмісті Чикаго, штат Іллінойс, поліція оточила федеральну будівлю. Демонстранти вигукували гасла і сигналили з автомобілів. У самому Лос-Анджелесі, звідки почалися акції, запроваджували комендантську годину. Я нагадаю, протести проти політики Дональда Трампа почалися після поліційних рейдів, які вишукували нелегальних мігрантів. На придушення акцій незгоди Вашингтон відрядив до Лос-Анджелеса майже 5 тисяч морпіхів. За це каліфорнійська влада подала проти президента позов до суду, зокрема за неузгодження його дій із губернатором штату.
І ще тиждень тому все було спокійно. Ситуація загострилася, коли минулої п'ятниці почалися рейди. Проблеми спровокував Білий дім. Чому – ніхто не знає. Можу припустити, що це частина національного експерименту. Так уряд прагне перевірити, наскільки далеко можна втручатися у місцеву юрисдикцію та відбирати владу в губернаторів і тримати населення у страху.
Вулкан Кілауеа прокинувся на Гаваях. Близько 10-ї вечора за місцевим часом розпочалося чергове виверження, звітує Геологічна служба США. І це 25-й випадок за останні півроку. У повітря гора випорскує стовп гарячої лави заввишки понад 100 метрів. Про небезпеку для місцевих жителів наразі не йдеться, тож евакуацію не оголошували. У 22 роки прикордонник Андрій за позивним «Фес» брав участь у запеклих боях на Сході, був командиром штурмового підрозділу. Тепер він став інструктором і свої вміння передає новобранцям, щоб підготувати їх до фронту та вберегти життя. Подивіться його історію.
Ми виносимо зброю сюди.
Лише поради з власного досвіду щодо ведення бою чи переміщення групи.
Піднімається, він же перший номер, а ви до нього змикаєтесь.
Його впевнений спокійний голос нині чують не бійці штурмового підрозділу, а новобранці. Попереду в них служба у війську, тож зараз майбутні захисники на посиленому навчанні.
Ще одну, в одну мішень.
Андрій мріяв про військову службу ще змалку, адже всі чоловіки в його родині стояли на варті держави. У 2019 році став слухачем Національної академії прикордонної служби, а після випуску попросився у 15-й мобільний прикордонний загін. Згодом очолив штурмовий підрозділ.
Я думав тільки про одне: це перше збереження життя, здоров'я особового складу, це найголовніше, і друге виконання задачі. Чи було страшно? Ну, трохи було, але Не було часу думати про це, тому що люди, вони мої підлеглі, вони дивляться на мене.
Воїн брав участь у запеклих боях на Донеччині, Харківщині і Чернігівщині. Тепер свої вміння готовий передавати новобранцям, як інструктор.
Контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, правильно, або може з якоїсь сторони підійти. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де, ти не знаєш, які там окопи, де можуть бути нори.
Андрій переконаний, саме якісна підготовка робить військо сильним, а це незалежність і впевненість у майбутньому. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 6 тонн гуманітарної допомоги від американських благодійників надійшло в медзаклади Хмельниччини. Серед іншого є там і нове реабілітаційне обладнання. Подробиці у наступному сюжеті.
Понад 6 тонн гуманітарної медичної допомоги від американських благодійників. Її отримали і розподілили між медзакладами Кам'янець-Подільського та Хмельницького. Серед обладнання є й з поліпшеними функціями для важкохворих.
Такі рації, коли ставиться база і роздається хворим такі як рації, і вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати, це дуже зручно. Це Чорч, Джон, вони допомагають. От, вони зараз надали таку допомогу, бачите, це візочки, медичні засоби, електроножі.
Такий гуманітарний вантаж з-за кордону до обласної лікарні цього року надійшов вперше. Сотні коробок швидко розвантажили працівники медзакладу. Далі потрібно все облікувати і передати у відділення.
Для нас актуально сьогодні і реабілітаційне обладнання, витратні матеріали операційні, по догляду за пацієнтом. Дуже приємно, коли знаходяться такі благодійники, які дійсно допомагають. Це вже рідко.
Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
А наші волонтери вже збирають нову партію допомоги і працюють над логістикою цих вантажів. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
От реального переговорного процесу між Україною та Росією наразі просто немає. Про це сказав представник Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, Москва не зацікавлена у завершенні війни. Її можна змусити до діалогу лише через тиск, санкцій і посилення військових спроможностей України.
Росія не готова до виходу з війни. Росія не готова до припинення вогню. Росія може бути примушена до переговорного процесу. Якщо цього не буде, то тоді вона продовжить війну і, безумовно, буде тільки збільшувати обсяги експансії в різних форматах на території європейського континенту. Не тільки Україна сьогодні під прицілом. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», зі мною на зв'язку. Пане Ігорю, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Багато є думок стосовно того, яким буде подальший процес переговорів між Україною та Росією, між Сполученими Штатами, ну і також Туреччина, яка є також частиною цього переговорного процесу. Як ви вважаєте, хто має зробити наступний крок? Ну і все ж таки те, про що каже і пан Подоляк, що тільки санкції і військова спроможність України – це єдине, що може натиснути на Російську Федерацію. Це навіть вже не якась там окрема держава чи Сполучені Штати. Що скажете ви?
Погоджусь з Подоляком, і тому наступний крок має зробити Велика Сімка. Буквально післязавтра в Канаді відбудеться саміт Групи Семи. Беруть участь всі лідери країн Великої Сімки: Дональд Трамп, Стармер, Макрон, Мерц. Запрошений до офіційної зустрічі Володимир Зеленський. І одна з питань, яке буде обговорюватися, це, звичайно, війна в Україні. І позиція Зеленського на цю зустріч – це якраз говорити про мир з позиції сили, про те, що Захід повинен продемонструвати свою єдність і колективну готовність до застосування реальних пекельних санкцій і вимагати від Росії припинення вогню. Якщо Росія не погодиться, то тоді ці санкції треба запроваджувати. І тому переговори в Стамбулі на сьогодні дійсно заморожені, тому що сторони обмінялись меморандумами, меморандуми є взаємовиключними, і з українською позицією, в принципі, все зрозуміло. А от Захід має якраз показати свою позицію, і майданчик G7 – це якраз оптимальне місце, де керівники найбільших країн зустрінуться і мають виробити цю позицію.
Ну, зокрема, сьогодні до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І ми знаємо, що буде багато зустрічей, які стосуються саме підтримки, оборонної підтримки нашої держави. Мова йде і про фінанси, про систему ППО, про дрони, про ракети, ну і тому подібне. Але, пане Ігорю, от якщо повертаючись до того, ось, до речі, сьогодні ранкова зустріч на столичному вокзалі, ну, будемо сподіватися, що матимемо більше результатів згодом і обов'язково про це поговоримо. А от те, як Росія продовжує себе насичувати зброєю, і це все бачить Європейський Союз, але Путін що сказав кілька днів тому, що насправді виробництво, збільшення кількості зброї – це все на експорт, це не для того, щоб бомбити Україну. От тут може бути протидія, тобто це вже про санкції, чи як можна заборонити Росії виробляти власне озброєння?
Дійсно, Росія перебудувала свій військово-промисловий комплекс, вона вкладає туди багато коштів, це вже впливає на економічну ситуацію в Росії, але, на жаль, це не означає, що російська економіка лусне <clears throat> через 2-3 тижні. Але для російської оборонки дуже важливо отримувати комплектуючі, перш за все електроніку, із-за кордону. <clears throat> Частково Китай надає, Але Китай не може перекрити всі ці потреби. І тому раніше Росія отримувала всі ці мікрочіпи чи оптику, в тому числі з західних країн. На жаль, і зараз в уламках ракет, які летять на Україну, які збиває наша протиповітряна оборона, знаходимо комплектуючі з західних країн. І саме тому групи, які все це моніторять, працюють постійно і пропонують нові санкції, які не дозволяли би обходити діючі обмеження і закривали завезення цих плат. Але ми розуміємо, що оскільки російська розвідка готова платити будь-які дурні кошти за це, то вони все одно будуть знаходити можливість, як поцупити через посередників за хабарі викупати ці комплектуючі. Тому ця санкційна війна, вона буде продовжуватися.
Ну, от все-таки є надія на те, що ми побачимо от на наступній зустрічі Великої Сімки якісь вагомі результати або розмови про те, чого ще не було, або додаткові системи оборонні, або гроші, або ж, знову ж таки, ті самі санкції. Які у вас надії?
Група семи – це перш за все економічне об'єднання, і тому поставки озброєння – це якраз зустрічі з Пісторіусом, це формат Рамштайн. Від групи семи ми чекаємо, <coughs> перш за все, стратегічних рішень. Тобто, чи готовий Захід говорити з Росією з позиції сили, сформувати, перш за все, пакет економічних санкцій реальний, в стилі Ліндсі Грема, там 500% додаткових мит на всіх, хто торгує з Росією. І друге, ці ж країни, вони майже всі є членами НАТО. І тому чи готові ці країни продемонструвати на саміті НАТО, що якщо Росія не йде на припинення вогню, то співпраця НАТО з Україною буде посилена. Оце й буде мир з позиції сили. Надія на це є, але повної впевненості немає. Це дуже важко, і ми бачимо, що в багатьох цих лідерів, багатьох цих країн позиція змінюється і коливається.
Що стосується думки, вже озвученої напередодні президента Фінляндії, про те, що він не вірить, що Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу, тому що насправді війна в Україні – це також і відповідальність, зокрема, Сполучених Штатів, країн НАТО, тому що це те, що може перейти далі в інші країни, якщо Україна програє, якщо не буде тримати цю оборону. Пане Ігорю, як ви думаєте, чому президент Фінляндії зараз це озвучує, чому є така риторика? Ну, насправді, що це може означати? Взагалі тема виходу чи не виходу Сполучених Штатів з перемовного процесу?
Олександр Стубб взагалі дуже мудро поступив. Він згадав, що він добре грає в гольф, пограв пару разів з Трампом, і тепер вони друзі, їм є про що поговорити.
Угу.
І це дуже добре, тому що наш президент також через Стубба передає Трампу багато потрібних меседжів. Але зараз президент Фінляндії бачить, що Фінляндія знаходиться під ризиком майбутніх гібридних чи навіть прямих військових операцій з боку Росії. Фінляндія приєдналася до НАТО. Таким чином, Балтійське море може бути заблоковане країнами НАТО з усіх сторін. Росія це розуміє, і тому Росія активізувала підготовку можливих операцій проти Фінляндії. І тому у нас повне співпадіння інтересів з Фінляндією і з фінським керівництвом в тому, що нам потрібно, щоб Америка не виходила з Європи, щоб Америка була присутня, щоб Америка надавала Україні, як і зараз, розвідувальну інформацію, доступи до Старлінку, і щоб Сполучені Штати поновили надання військової підтримки. Але, на жаль, ці ризики є, тим більше, якщо найближчими днями, скажімо, почнеться війна Ізраїлю з Іраном, то більше уваги Сполучені Штати можуть приділяти саме тому регіону. А з нашої війни не те, що зовсім вийти, але зменшити свою увагу. І тому наша дипломатія якраз бореться за те, щоб надати аргументи, чому для самих Сполучених Штатів важливо продовжувати тиск на Росію.
Дякую вам. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам за аналітику.